Лікарню, надано їм медичну допомогу. Люди в шоковому стані, звичайно. Обидва злочинці кремезної статури. Один той, що загинув, іншого ми зараз встановлюємо місце знаходження. Дерзкі, наглі, не місцеві жителі. Той, що помер, він мешканець Одеської області, у 2010 році був затриманий ще з групою злочинців за вчинення розбійних нападів по Київській області. Підозрювались вони у 6 розбійних нападах. Правда, немає ще поки інформації, за які вони були засуджені, за які ні. Ми буквально там з дня на день будемо мати цю інформацію, але були вчинені ними дуже дерзкі розбійні напади, вплоть до того, що катували людей, десь там топили дітей для того, щоб заволодіти майном потерпілих. В даному випадку порушено кримінальне провадження за розбійним нападом за фактом вчинення цими двома злочинцями нападу на будинок на потерпілих і порушено кримінальне провадження за фактом смерті цього злочинця, але з тих міркувань, верніше, з тої інформації, яка є на даний час в розслідуванні, я як слідчий з великим досвідом роботи в діях потерпілої буду бачити, що це є необхідна оборона і будь-якої відповідальності, я думаю, що потерпіла нести не буде.